Вітаю на каналі Easy English with Natalie. І сьогодні ми з вами продовжимо наше навчання і запам'ятаємо заперечне речення групи дієслів «що робити, що зробити». Для того, щоб побудувати заперечне речення, у нас повинні з'явитись два допоміжні дієслова або don't, або doesn't. Запам'ятаємо, де будемо використовувати. І будемо пам'ятати також з вами, що don't або doesn't перекладається як «ні». Наприклад, I don't do it. Я цього не роблю. You don't do it. Ти не робиш цього. We don't do it. Ми не робимо цього. They don't do it. Вони цього не роблять. You don't do it. Ви цього не робите. Для того, щоб сказати він, вона, воно не роблять цього, ми будемо використовувати з вами заперечне а, <clears throat> частинку doesn't. Наприклад, he doesn't do it. Він не робить цього. She doesn't do it. Вона не робить цього. It doesn't do it. Воно не робить цього. Також розглянемо на прикладі, на, на прикладі дієслова жити. Наприклад, я не живу в Німеччині. I don't live in Germany. Ти не живеш у Німеччині. You don't live in Germany. Ми не живемо в Німеччині. We don't live in Germany. Вони не живуть в Німеччині. They don't live in Germany. Ви не живете в Німеччині. You don't live in Germany. Він не живе в Німеччині. He doesn't live in Germany. Вона не живе в Німеччині. She doesn't live in Germany. І воно не, не живе в Німеччині. It doesn't live in Germany. Будемо пам'ятати з вами, що don't або doesn't вказують на заперечну, на заперечне речення. І будемо пам'ятати також, що якщо ми кажемо він, вона, воно, ми використовуємо допоміжне дієслово doesn't, і головне дієслово вже не має закінчення, як у розповідному реченню. Пам'ятаємо, he lives, на питання does he live, і у заперечному реченні ми скажемо he doesn't live. Дуже дякую вам за увагу, за вашу підписку, лайки, репости, коментарі і до наступ... до наступних зустрічей.